Ситуація на Запорізькому напрямку фронту є надзвичайно складною. Але це є наша земля, це козацька земля, і ми її обов'язково втримаємо. Наша сто двадцять восьма бригада «Дике поле» надзвичайно вдячна всім українським громадам, які як можуть підтримують наших воїнів. У нас вже дуже тісні і дуже міцні взаємостосунки з прикарпатцями, з Івано-Франківською міською радою, яка постійно допомагає нам не тільки через те, що в нашій бригаді служать прикарпатці, а через те, що ми українці, ми на своїй Богом даній землі, і ми обов'язково повинні вигнати ворога геть з нашої святої української землі. І ось сьогодні секретар міської ради Віктор Синишин і побратими привезли подарунки від естонського фонду, дві цих автівки, а також більше десятка дронів, мавіків, щоб гнали ворога з нашої української землі. Ми разом переможемо, тому що коли є відчуття єдності фронту і тилу, це однозначна звитяга і це однозначна перемога. Друже, дякую, дякую, побратими. За нами правда, за нами справедливість. А тому перемога буде і Москва впаде. Слава Україні! Героям слава!